Культурна і пропагандистська.
А, ось, це ця, середина. Віка.
А, ну то Віка мала.
Український світ? Ага.
Drodzy Państwo, я е, закликаю вас всіх тут, які зібралися на наступну дуже важливу подію, е, де ми представляємо сучасне українське мистецтво, представлення молодих е, творців з України.
Доброго дня, шановна громада! Зі святом вас усіх! А ми хотіли би почати із хвилини мовчання за загиблими героями. А це інсталяція Романа Михайлова, це друга версія. Перша була презентована в Парижі, в церкві Сант-Мері. І другу ми привезли сюди. Її назва «Хрупкість». Хрупкість, тому що цього року ми всі зрозуміли, що той баланс, який здавався незрушним, він е, надзвичайно крихкий. І все крихке, життя крихке, і суверенітет може бути крихким, і територіальна цілісність. І ось саме ці проблеми, які е, відкрилися, на жаль, для України цього року, актуалізується робота. Вона руйнується в процесі експозиції, це концептуальна задумка автора.
Три речі, які я, напевно, хотів сказати тут біля посольства. Перше, це те, що я вдячний е, Даші і Роману за те, що вони е, приїхали і показали Варшаві сучасне українське мистецтво. Чесно вам скажу, що відразу я це не розумів. Але коли це постало тут на посольстві, то я починаю все більше і більше цим перейматися і розуміти його задум. Але ця крихкість, яка є, я думаю, є лише початком, який приведе до міцності, за яким стоїть це посольство. І ці, е, не тільки ці співробітники дипломатичної служби, але дипломатична служба України, яка доведе до того, що Україна буде міцною, твердою, надійною. І навіть якщо будуть такі виклики, як крихкість територіальної цілісності чи крихкість державності, то ми їх звитяжимо. Друге, що я хотів сказати, що у нас насправді дуже креативний народ і дуже Ініціативний. І те, що ви бачили тут вже виставку фотографій, які ми розміщали біля посольства, е, звичайно, і е, фотографії Героїв Небесної Сотні, де ми зустрічаємося час від часу. Але чому я говорю про креативність? Тому що разом з Дашою і Романом також приїхала Тетяна, е, яка вирішила, що тут можна зробити ще щось нового і оригінального. І створила оцей український прапор з квітів в кольорах національного прапора, які будуть стояти, допоки вони будуть цвісти, але потім ми придумаємо, як їх зберегти на зиму. І третю річ, яку я хотів відзначити, це те, що потрохи завершуються дні святкування Дня Незалежності, і в Варшаві впродовж цих двох днів було дуже багато заходів. Спочатку я трошки боявся, що вони будуть в різних місцях, не можуть не всі зібратися, але з іншого боку, якщо подивитися на ці всі заходи, то вони є різноманітні, різнопланові, які підтверджують те, що ми тим, власне, і багаті, що ми є різноманітні. І якщо об'єднати цю всю різноманітність, не обов'язково під єдиним провод, по єдиним проводом, тому що тоді буде авторитаризм, який нам не зовсім потрібний, який ми мали в минулі роки або десятиліття. І якщо це багатство різноманітне представити е, польському політикуму, польському суспільству, я думаю, що ми тим паче, тим краще і сильніше представимо і е, Україну з її також е, сторони культурної, політичної, е, спортивної також і мистецької.
В сайті наш вибір.